Ось плащаницею повитий лежить у гробі син людський. Бо по землі, коли ходив він, був як людина, був як всі. Прийняв людське і смертне тіло, сам вічний та безсмертний Бог. Про царство неба на землі він звіщав, не прийняли його. Та він прийшов, щоб не приймали, не величали, як царів. Він народив, щоб помирати, щоб стати жертвою за всіх, щоб стати агнцем, що приносять у цілопалення за гріх. І кров свята його лилася там на хресті за нас усіх. Та лиш на цьому не скінчилось, що кров пролив за гріх і все. Подарував він воскресіння, що щастям є понад усе. Намарно не прожив хвилини, і після смерті теж звіщав. І жодну душу не лишив він, щоб не почула про Христа, щоб не почула про спасіння, щоб не почула про любов. І ще до всіх говорить нині його свята пролита кров. І ще дарує воскресіння. Усі, що змучені, прийдіть, вам подарує спасіння, і вічно будете ви жить. Я вірю, сонечко сіяло. Я вірю, радісно пташки в саду дня того щебетали, як ангел камінь відвалив. Найкраща то була хвилина, бо поверталося життя. Від Божого святого Сина життя отримала земля. Христос воскрес! Тепер звіщають воскрес! Та не у всіх серцях. Багато каменя тримають ще біля серця при дверях. Христос воскрес! Багато кажуть, та Він у гробі ще для них. А ворог їм серця все в'яже, печаті ставить все свої. Ти, друже, із Христом воскресни, від серця камінь відвали. Отримай радість ти небесну. Христос воскрес! Воскресни з Ним!